Всіх вітаю, канал «Світло в кожен дім», мене звати Святослав. В цьому відео хотів розказати, які товари я замовляв на Аліекспресі протягом листопада-грудня, які я раджу до замовлення, які не раджу, які були терміни доставки, а також мої відгуки стосовно наших українських портових компаній. Отже, почнемо. І да, цю табличку я лишу в описі, тож кожен з вас може до неї звертатися. Одразу почнемо з того, що я не раджу брати. Це ось ці акумулятори, але в принципі ви вже і не зможете, тому що цей продавець видалив всі товари зі свого магазину. Та й в принципі я їх брав тільки з цікавості. Тобто там не було жодних відгуків. Сам магазин мав репутацію так собі середню. Ну і було зрозуміло, судячи з ціни, з відсутності відгуків, що щось тут не так. Але дуже було цікаво подивитися, що, от я і замовив. Але, звісно, так робити не треба, якщо пригод зайвих вам не треба. Також стосовно цієї Power Station, ну я б не сказав, що вона прям не вартує своїх грошей, вона не вартує замовляти її з Аліекспреса і чекати за такі гроші. Якщо би по такій ціні продавалися в Україні, ну це ще плюс-мінус. Також щодо акуму оцього, це хороший акум, відгуків там багато позитивних, але всі пишуть, що йде дуже довго, 2,5-3 місяці, відповідно, не дивлячись на привабливу ціну, зараз є достатньо пропозицій з привабливими цінами навіть на локальному ринку українському. Ну а тепер давайте по черзі. Так, оце я навіть відкрию одразу. Інвертор і оцей інвертор. Власне, оцей інвертор я раджу до покупки. Тут вони є різні. Я брав завжди 2,5 кВт, тобто 5000 це пікове значення. Хороший інвертор працює тихо до десь 200-250 Вт, навіть не вмикаються вентилятори. Тобто підійде, якщо у вас є якийсь скутерний акумулятор на 60 вольт, або ви хочете зібрати свій аналог EcoFlow, про що я зніму окреме відео. Такі збірки ліпше робити якомога більш високовольтними. І також оцей непоганий. Тут плюс, що є модель на 72 вольти, також є потужна модель, власне, як я собі замовляв, до 4 кВт підтримує. Мінус цього інвертора, він є шумніший, навіть абсолютно без навантаження, він періодично вмикає вентилятор. Далі. Ось такі 12-вольтові інвертори, про які я теж знімав відео. Ну, в принципі, кому таке треба, як такий помічник в машині завжди тримати, цілком можна замовити. Далі, датчик якості повітря. Показує рівень СО2 в повітрі. Дійсно корисна штука, але саме це я б не замовляв. Я замовив саме такий, тому що за більшу ціну сподівався отримати якісніший датчик СО2, тому що в дешевих моделях він йде примітивний, який лише розпізнає, розділяє концентрацію СО2 на 4 рівні. А всі оці циферки на екрані – це Не більше, ніж гра з рандомними, з випадковими числами. Я не знаю, чи саме в цьому пристрої датчик якісний, але головним мінусом є, що я так і не зміг його подружити з жодним додатком, з яким він мав би працювати. Він просто не бачиться. І я там по-різному пробував його перезапускати, той Wi-Fi вмикати, вимикати. Тому чи варто мати такий монітор вдома? Абсолютно. То ви будете знати, дуже цікаво слідкувати за концентрацією вуглекислого газу в повітрі, вчасно провітрювати і так далі. Але беріть моделі найпростіші за 10, 15, 20 доларів. Далі, ну, це зарядки я брав. Ну, нормальні, всі зарядки, які я брав, працюють. Ліхтарик теж працює. Ця лампочка теж працює, все нормально. Зарядка працююча. На цьому ми вже зупинялися інверторі, теж раджу. Цей теж. Я замовляв там різні для різних збірок, 24 вольти, 60 вольт. Так, оцей кабель, перетворювач, його плюс, що він дешевий, але на 12 вольт він фіговий. Він дає 13,5 вольт, що може навіть вивести з ладу роутер. Ну або принаймні він не буде нормально працювати. На 9 вольт вони йдуть нормальні. Якщо треба на 12 вольт, ліпше брати щось інше. Далі про акумулятор це я вже сказав. Перемикачі цілком, я їх вже в якомусь відео радив. Хороші перемикачі можна брати. Розумна розетка, класна штука, коштує недорого. Можна дистанційно через Wi-Fi вмикати, вимикати пристрій, слідкувати за енергоспоживанням тощо. GaN-зарядка, ну, прикольно. Насправді не так вона вже мені знадобилася, як я сподівався, але місце в подовжувачі економить. Так, оце дуже крута штука. Коштує не так дорого, керування через Wi-Fi, гарний екран, багато інформації різної надає. Дуже круто. Далі. Оцей ватметр не раджу. Точніше, в цілому ватметри в такому форм-факторі вони хороші, але беріть в Україні. В Україні вони коштують практично так само, може там на 100 гривень дорожче, ніж на Аліекспресі. І в Україні їх можна, ну, принаймні я коли брав в Україні, мені він прийшов навіть трошки більш якісного виконання і з батарейкою всередині. Тобто при витяганні з розетки він запам'ятовував дані. Бо цей, що я замовив з цього лоту, він, на жаль, не запам'ятовує дані при витяганні з розетки. Про яку ми вже сказав, про станцію сказав. Так, зарядки знову. О, це вже трошки інші зарядки. Ну, я думаю, ви про них і самі чули. Це ось на 20 А, на 35 А.
Досить прикольні зарядки для підійдуть для свинцевих, для гелевих. В принципі, вони там і для літієвих, і для залізофосфатних пишуть, але єдиний їх мінус, що вони абсолютно не збавляють. По суті, немає стадії CV. У них тільки стадія постійний струм, і вони фігачать на максимальному струмі до кінця зарядки, поки напруга не досягає власне заданого рівня, або БМС в акумуляторі не відрубає, і на цьому зарядка припиняється. Ну, це не мало би шкодити акумулятору, тому що він просто не буде добирати ємності і все. Але як для свинцевих, для гелевих, то напевно супер. Хоча я і залізофосфат спокійно заряджав і в принципі не бачу з цим проблем. Так, ну це власне ті, що я відео присвячував ним, і цьому теж. Так, ну тут автомати змінного струму, постійного струму. Тобто це я брав високовольтні автомати 1000 Вт для сонячних панелей. Це я брав для акумуляторів, тобто на 125 і на 250 ампер. Оце крута штука, до речі, тому що це треба. У вас має стояти автомат між акумулятором і інвертором. Тим більше він має стояти, якщо у вас свинцевий або гелевий акумулятор, тому що там БМС-плати немає, від короткого замкнення нічого не захистить акумулятор ваш. І плюс також він тут дешевий, тобто в Україні я в принципі не міг знайти автомати на 125 або 250 ампер постійного струму. Максимум, що я знаходив, 63 ампери, і це було по 1000 гривень, а тут у нас от 15 доларів, тобто 600 гривень, 250 ампер. 150 ампер взагалі ще дешевше. Так, ну і USB лампочки, я думаю, ви такі бачили. Теж досить прикольні. Користувався ними трохи, поки мені не прийшов перший інвертор. Перший мені, власне, прийшов ось цей от. І це перший інвертор, яким я живив свою квартиру. Так, тепер стосовно термінів. Ну, з термінами ви самі можете ознайомитись, кому цікаво. Я лише прокоментую, що оці інвертори йшли однією посилкою, і вони застрягли аж на 1,5 місяці на митниці. Тому що їх тут аж 12 штук. Ну, я так думаю, тому що через це. Тобто будьте обережні з великими якимись партіями, може дуже надовго застрягати. Ця зарядка просто ніяк не могла з львівського складу проїхати на сусідню вулицю майже 2 тижні. Так, в цілому немає що додати. Хіба да, оцей інвертор 10 кВт, він, як бачите, йшов аж 2 місяці. Стосовно наших поштових компаній по новій пошті, та в цілому все добре. Єдині нюанси, що ось з таможнею якось не дуже прозорим мені здавався цей процес. Мені доводилось постійно дзвонити на гарячу лінію, щоб мені ж таки повідомили, що там з моєю посилкою, яка вже більше місяця знаходиться на митниці. Також нюанс з новою поштою – це якщо ви замовляєте на поштомат, а це в принципі стосується не тільки міжнародних, а будь-яких посилок, то будьте обережні з габаритними посилками, тому що зазвичай в поштоматі тільки одна така найбільша комірка під габаритні посилки, і Вона може бути зайнята. Може ще комусь іншому в вашому будинку приходити якийсь великий вантаж, і відповідно черга до вас може доходити довго. Тому подумайте, може ліпше, якщо вам щось треба терміново, ліпше замовляти або на відділення, або адресну доставку. По Укрпошті, в принципі, нюансів не було. По Міст-Експрес, ну там як завжди, десь там не могли знайти мою посилку, десь вона застрягла, десь вона прийшла взагалі на склад, який в іншій частині міста, треба туди їхати. А переоформляти якось на кур'єра, ну це не Нова пошта, мені не хотілося з містом взагалі зв'язуватися. От, ну якось так. Тобто, хто планує собі сонячну електростанцію, в принципі, повністю можна закупитися на Аліекспресі і локально тільки в Україні дозамовити акумулятор. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня.